Нас є крутий спеціаліст. Що це у нас таке?
Шинка стала в діагональ. Найкращі фільтра зверху, знизу.
Легендарний історичний момент для нас. Запрошую вас на склад ELMOB. Зустрічаємо контейнер запчастин з Америки.
This is the future. Evolution. This is the future.
Отже, друзі, ми з Андрієм зараз вам проведемо коротеньку екскурсію по нашій базі. Тут у нас гектар землі, потихеньку все облагороджується. Дивіться, стоїть уже у нас уже Tesla Model X двадцять третього року, тройка, Вайка двадцять другого року. Там ще стоїть п'ять машин, але більшість машин вже всередині, і ми їх вже запускаємо в роботу. Давайте з вами пройдемо і подивимося. Зараз відбувається вже процес рихтування, тому тут трошки шумно, але ми з вами бачимо вже перший бокс по підйомникам.
Перша автівка, яку ми вже віддефектували, є проблеми з патрубками батареї, штуцерами. Їх два відбиті. Ми вже готуємося до зняття, але процес цей швидко відбувається. Також тут підрамник передній, теж під заміну, ну і по ходовій там деякі частини. Підемо далі. Є також наступний автомобіль. Ми його теж віддефектували. Там також є проблеми по передній ходовій частині, підрамник передній під заміну, і вже деякі частини ходової теж відновлено. Ну і зараз від, починаємо відновлювати підрамник. Також тут йде процес безпокрасочного видалення вм'ятин. Він, скажімо, попередньо робиться в тих автомобілях, в яких не потребує ремонту або там лакофарбових фарбувань, тому в першу чергу ми запускаємо автівку. Всі інші автівочки теж чекають свої черги.
Дивіться, ми можемо також робити видалення вм'ятин без покраски. У нас є крутий спеціаліст, професіонал своєї справи. Бачите, використовується спеціальна лампа, використовується спеціальне приладдя. Бачите, як грається, як грає метал, як людина професійно з цими тендітними кришками Tesla працює. Тобто любі пошкодження, які невеликі, які можна видалити вм'ятину без покраски, це називається П Д Р ще в народі. Дуже, ну, така востребована штука для того, щоб не красити, щоб деталь була не фарбована, по-перше. Ну і по-друге, фарбування дуже дорого коштує. Тому по цій послузі ви можете з нами працювати, ми можемо для вас таку послугу виконувати. Просто скидаєте нам фото і максимально відео. Краще, звичайно, приїхати, щоб ми подивилися, але фото, відео скидаєте, і ми кажемо, чи можемо ми це зробити видалити цю вм'ятину для вас без фарбування. Давай зразу спочатку про це розкажемо. Що це у нас таке?
Взагалі це місце для зберігання от запчастин. Завжди його ніколи не вистачає. Ну тут ми вже це передбачили, ну і відповідно вже кожну машину, яка дефектується, всі запчастини складаються на, на стелажі. Ну, задумка така, щоб де розбиралася автівка, тут вона і буде залишатися при дефектовці. А вже далі, якщо потрібно там рихтувальні роботи, а навіть в цьому місці можна робити а, процес по відновленню зазорів, да, автомобіля. Це дуже багато часу займає. Чим це корисно? Майстер взяв якусь частину собі, поставив, якщо вона не потрібна, з нього знав, не кладе на підлогу, а кладе на стелажі. Тому от фактично для цього були предназначені стелажі. Зараз ми їх поставили, вже розподіляємо, підписуємо кожну ячеєчку автомобілем. Поки що примітивно, але це зручно. Тобто ти розумієш, з якої це автівки, деталі, і це, це насправді дуже зручно. З лівої сторони у нас автівки, які вже пройшли дефектування і фактично ждуть запчастин. Ну, основна, скажімо, затримка – це вставні лонжерони. От одна, друга, а це ще не віддефектовано, але чекає своєї черги. Вставні лонжерони, от задню литу частину. Тобто вони замінюються, і тому ми ще чекаємо оригінальних з Європи запчастин. Також ця, а цей автомобіль, він був також пошкоджений по передній частині, тут вже віддефектували, відновили, все, чекаємо тільки по задній частині, там теж є, е, теж є пошкодження. Це наш автомобіль, він вже підготовлений, чекає фарбування. Ми далі будемо йти і покажемо вам окремий зал для фарбування. Це автомобіль, він віддефектований, також чекає свої черги по ремонту. Тут деякі деталі відремонтовані, але потрібно ще попрацювати з зазорами. Йдемо далі, там найцікавіше. Якраз у нас проходить процес відновлення на стапелі автівки. До речі, було по задній частині зміщені діагоналі. Хочу, хочу замітити, що на стапелі буквально годин чотири і все, машинка стала в діагоналі. По передній частині, потім переходимо на передню частину, там також потрібно відновлювати діагоналі.
Сергію, розкажи нам, будь ласка, що ми тут робимо і що це взагалі за обладнання і як це працює?
Ну, це стапель, який недавно купили. Ми на ньому щойно почали працювати. Це троєчка, ударчик прийшовся тут з правої сторони, в балку задню. То задні точки також ушли із лонжеронами. Ми по діагоналях все виставили. Що кузов пружинистий наскільки, що треба пару раз натягувати, також простукувати міста деформації, щоб возвращався.
кузов в ісходне положення. Так що на даному обладнанні настільки краще працювати, чим, ну, без стапеля, правда, такі удари і не робляться.
Розкажи, будь ласка, що це в нас і що це в нас таке, і що ми з ним робимо?
Так, це в нас появився спотер такий із столиком, наскільки удобний. Тобто тут доповнительне теж обладнання, пулер, молоточки, все міні, можна потрошечку підтягувати, робити на більш висококачественні роботи, а також е, прискорює ці всі процеси. Ну і плюс теж автоматизм додає, якби вставляємо сюди ось оте шайби, набираються вони повністю, і ми ними е, витягуємо кантики, наскільки швидше це все в нас приклепувати.
Ага. Це для того, щоб, для того, щоб вирівняти крило,
Тобто ускоряє процес роботи. Так, ми витягуємо канти, піднімаємо.
потім це все е, заш, ну, типа, зашкурюємо і шпаклюємо потім на, на малярку.
Да, на малярку, да. Ну, стараємося по максимуму все підняти, щоб менше було шпакльовочки.
Е, ну, щоб ви бачили, тут просто форми виведені, ну, майже, можна сказати, в ідеал. Тобто тут шпакльовки буде просто мінімум. Сергій, розкажи, будь ласка, які роботи ми провели по цій трійці і що з нею е, робили?
Ну, на даному автомобілі ми замінили стакан, лонжерон і підрамник був замінений, крило, капот, бампер.
Ага.
Ну, тобто виставили все в зазорчики, можете побачити, зазорчики отлічні, краще, ніж з завода. Старалися теж пару днів тут, ну, прийшлося виснажених.
Друзі, на що прошу звернути уваги? Е, майстер наш займався настільки якби прискіпливо зазорами, що зазори краще, ніж з завода, по бамперу, по крилам, при тому, що тут були сильні пошкодження, і в результаті маємо автомобіль, вже кінець двадцять першого, це двадцять другий рік, і зазори просто, ну от, супер. Андрій з Сергієм молодці. Друзі, підійшли до нашої Tesla Model S, це наш Ігор, теж він нам рихтує автомобілі, наш майстер. Розкажи, що ми тут зробили, замінили крило, правильно?
Замінили четверть.
Четверть замінили вже.
Да.
Ага. Це вже вона у нас виставлена і будете, я так розумію, приварювати її вже.
Да, будемо будемо варити і, ну, виставлятися по зазорах.
Виставляти по зазору. Супер. Е, прошу звернути увагу, що тут замінена четверть вже повністю. Це оригінальна е, четверть з Tesla Model S, і ми з вами можемо побачити, тут у нас шви йдуть, наскільки все, ну, якби правильно зроблено. Тут все буде заварено е, сваркою і, ну, якби по заводському місцю. Порог залишився оригінальний з завода, але от сама якби фільонка разом з внутрішньою аркою все йде вже е, замінена з автомобіля донора. Ну і дивіться, тут теж як е, виглядає, якщо так здалеку подивитися, ніби автомобіль, ну, якби і був цілий, Тут хлопці вже теж накинули, зараз вони виставляють крило і теж будуть його обварювати і вже, ну, виставляти зазори, потім обварювати, і автомобіль вже буде йти після рихтування у нашу малярну камеру.
Наступна Model Y, в неї пошкоджені дві правих двері, передня та задня, ну і частково задній бампер. А також по передній задній лівій двері було незначне пошкодження, але за допомогою безпокрасочного видалення ми все відновили, тому ця двері залишається в заводському фарбуванні. Ось тут ось залишилась незначна царапинка, але вона сполірується. Ну і давайте перейдемо, подивимося. Кришку ми замінимо. Має такі серйозні пошкодження. Бампер відфарбуємо, тому що є невеличкі також пошкодження. Ну і тут дві двері під заміну, ми вже їх віддефектували, ну, тобто замовили, залишилось тільки підготовити, пофарбувати і все. Тобто ця автівка така з мінімальними пошкодженнями а, і бистрим, бистрим відновленням а, буде готова. Так, наступна Tesla Model три. У неї ми вже віддефектували, зараз відновлюємо проводку. Тобто та проводка, яку можна відновити, ми відновлюємо. Те, що може, підлягає заміні, ми замінюємо. Тому ця автівка зараз відновлюється по проводці, вона запущена, вже стоїть під Wi-Fi для того, щоб сертифікати не полетіли. Діагоналі в неї все добре по задній частині. Допрацюємо, виставимо зазори і все, автівка теж буде готова до фарбування. Якраз автівку підготовили, піддефектували, замовили крило, відновили частково лонжерони, тобто напаяли, зараз підготуємо і теж в діагоналях все було добре. Автівка має малий заряд, тому зараз підключаємо порт, зарядку, ну, для того, щоб зарядити авто. Крило є, задні вставочки також є, вже придбали, кронштейни. Чекає зараз місце на стапель, закінчуємо і в малярку віддаємо. Попередні частини вже відновлено і зазори теж виставлені. Мега відновлений центр малярний. Стоїть малярна камера, тож там хлопчики ходять, допрацьовують. Ми вже починаємо прибирання, тому що початкове тут призначали що чуть інше, але в кінечному це вже малярний буде цех. Матеріали закупили, автівки підготовили, людей знайшли, все зробили, тільки залишилось працювати.
А скільки у нас тут на повному ходу, коли буде скільки автомобілів, да, може одночасно фарбуватися, ну, готуватися до фарбування?
Робочих місць. Ну, від чотирьох до шести автомобілів може працювати одночасно, да.
Одночасно можна, ну, да, підготавлювати автомобіль.
Тобто достатньо тут стільки робочих місць для того, щоб підготовлювати автомобілі. Відповідно, фарбуватися можуть один автомобіль і декілька деталей, але в роботі може бути до шести автомобілів.
І давай пройдемо малярку, покажемо саму камеру.
Да, пройдемо.
Оце наша малярка. Найкращі фільтра зверху, знизу. Знизу поки що ні, тому що закінчуємо. Оцинковані решітки. Це ну, топчик, най- найкращий топчик. Все стерильно, чисто. Потрібно ще фільтра доставити. Ну, ми вам потім покажемо, які фільтра ми використовуємо. Там буде дві системи очистки. Ну і потім в роботі вже побачите деталі автомобіля, які ми тут фарбуємо.
Саме головне, що дивіться, камера подовжена, тобто тут можна фарбувати навіть там Ford еф сто п'ятдесят Raptor якийсь. Ну, да, вісім метрів довжина камери, камера широка, тобто автомобіль заїжджає, і навіть якщо фарбувати пороги, то весь пил, весь бруд буде йти вниз під решітки і буде витягуватися через вентиляцію.
вісім метрів, якщо не помиляюсь.
Тобто все продумано, пропрацьовано для того, щоб фарбування автомобілів було максимально якісним. Плюс, вже спеціально для вас, щоб вам було приємно дивитися наші відео, вклали ще додатково кошти, щоб оце, оце обробити плиткою по краях. Тобто це все якби інвестиції на майбутнє для того, щоб якісно та е, швидко ремонтувати вам автомобілі в достойних умовах сучасних. Отже, друзі, зустрічаємо контейнер запчастин з Америки. Ніч, темнота. В такому ручному режимі вигружаємо, тому що фура не змогла проїхати. Точніше, не фура, а контейнер не зміг проїхати далі. І тут у нас величезна партія запчастин з Америки. Зараз вигружаємо це все і поступово і вручну, і кенгушкою нашою завозимо це все на склад. Легендарний історичний момент для нас. Запрошую вас на склад ELMOB. А знаєте, серце переповнюється подякою до нашого інвестора, який нам допоміг з цією базою, і до кожного із наших підписників, наших працівників, наших клієнтів, партнерів, що це все стає можливим. Дякуючи вам, дякуючи вашій підтримці. Зараз хлопці заносять вже пів контейнера, розгрузили, продовжують розгружати контейнер. Ну просто оцініть масштаби і то, що ви зараз оце бачите, от стелажі, це тільки двадцять відсотків того, які будуть стелажі. От за нами теж велика кількість запчастин. Бачимо з вами вже деяку частину, яка вже запакована запчастинами. Ми ще чекаємо контейнер запчастин з Китаю. І ну, потихеньку, потихеньку це все преображається. Бачите, це вже оригінальні бампери поприїжджали до нас. І ну, маємо рости, маємо зростати, маємо багато автомобілів ще в черзі на відновлення. Тому робота йде, робота рухається. Отака от, як бачите, краса.